Всім привіт! З вами Юля, і ви попали на мій канал. І сьогодні я вам хочу розповісти про свої фаворити в канцеляріях. Я знаю, що в кожного канцеляроголіка, скажімо так, є свої фаворити, які ви хочете розповісти там, друзям своїм, які теж цим увлікаються. Тому зараз я хочу розповісти вам, порадити вам, яку канцелярію краще купити замість тої, яка буде вам шкодити. І перше, що я вам хочу показати, це ось такий от олівчик. Механічні олівці — це просто, я не знаю, краще, що є. Просто головне вибрати по тонкості, по шириності, по як вона сидить в руці, чи зручно вам і так далі. Вони не пачкають пеналу. Є навіть ось такі от з резинками, як у мене. Наглядний приклад ось вам. Їх є багато різних, і в будь-яких канцелярських магазинах ви можете їх знайти. Тому от я вам цих рекомендую. Багато хто, я знаю, любить чисті пенали чи білі пенали. І от вам рекомендую механічні олівці. Далі я вам хочу прорекомендувати ось таку от лінійку. Ця лінійка, вона якби на 15 вам сантиметрів, да? Але вона роздвигається ось так от і стає на 30. Дуже класна. Ось така. Вони влазять в пенали, саме головне. І коли вам треба зробити велику лінію, просто робіть ось таке от движення. Тут є ось такі от лінії. І ви можете легко нею прочертити свою лінію. Ось вам наглядний приклад. От, допустимо, вам треба велика лінія, і ви просто робите ось так. Дуже легко і просто. Далі, що я хочу вам розповісти, це про маленькі блокноти. Вони бувають різні, бувають середніх розмірів, бувають, але саме головне, вони маленькі. В мене їх багато, реально багато, тому що маленькими блокнотами я користуюсь. Деякі блокноти спочатку, коли вони в мене появлялись, я взагалі не знала, чим, ну, як користуватись, тому що звичайний для мене приклад блокнота — це блокнот А5 розміру. Тому маленькі блокноти я не знала, коли дівати. Але коли їх в мене вже з'явилось велике кількість, я почала ними користуватись. Наприклад, один блокнотик в мене для цитат. Другий блокнотик я пишу якісь от, що я хочу, чи от щось там прикрашаю. Просто для моїх хотілочок блокнотик.
Тут просто пустий, так як мені його недавно подарували. Блокнотики можна вести різні, вони бувають різні. От цей, допустим, пахне шоколадкою. Цей блокнотик я використовую для якихось планів. Де фокус? Фокус. Вот. З канцелярії, що я планувала купити. Є блокноти маленькі з розділителями, як цей, і ви можете легко спланувати. А цей блокнот я веду з книжками, я записую, які я вже прочитала тут. Є багато блокнотів, тому от вам рекомендую завести такий маленький свій лічний дневничок, який вам допоможе в будь-якій секунді. Ой. Далі, що я вам рекомендую, раз ми зайшли про якусь тему з папіром, рекомендую вам ось такі от якісь стікери для нотаток. Теж можете записувати свої плани, свої якісь мислі, щоб не забути мамі записки лишати. У мене є великий вибір цих різних там таких записок. Ось, тому теж вам рекомендую. Далі. Хочу вам сказати, не беріть, зараз вам покажу. Ось такі от якісь бумажні. Вони теж для якихось записів, не для закладки для книг. Це просто для записів. От дивіться. Я зараз читаю книжку ось таку. У мене зараз закладка тут ось така. Вона пластикова. Але дивіться, якщо ви, допустим, клеїте ось таку, вона, по-перше, погано клеїться. Да? Вот. Вот так ви зробите. Все, нема нічого. Погано клеїться, дуже легко відлипає. Тепер дивимося, в мене є ось такі от класні пастельних кольорів з лінійкою на 14 см і навіть підходить для кольцевої тетрадки. Її можна легко. У мене таких, звісно, більшість. Давайте я вам покажу. Ось відкрию, допустим, цю. У мене є ось такі от, які я вже багато разів користувалась ними. І от зібрала їх в один. Вони до сих пір класно клеяться, допустимо, от раз. Оп. Є. Тепер дивіться.
Готово. І нічого, все хорошо. Тому я вам рекомендую именно ці. І вони багато раз клеються. Тому рекомендасьйон таким. А ці можете використовувати для записок в школі. Але для закладок на книги не рекомендую. Далі поговоримо з вами про маркери. Хочу вам сказати, що в мене є свої улюблені маркери, там багато є, але найулюбленіші це ось такі от. Я його купляла в найдешевішому магазині, напевно, якому є. Це всім відома Аврора, хто живе в Україні. Їх я купляла в Аврорі за 60 гривень. Ось такі от гарні. Вони дуже круті і просто виділяють шикарно. Два накінечника. Дуже приятні кольори. І ще хочу вам сказати, не беріть кольори неонові. В мене буквально пару пачок таких. Того, що неонові це щось, блін, я не знаю, що ними виділяти. Я виділяю ними щось прям таке важне, якісь формули, да? А якісь, ну, більшість я, звісно, пользуюсь такими. Тому що вони не ріжуть в очі, а неонові ріжуть в очі, і всі там далі от нотатки, які я вам показувала. Ось ці от. Ось такі нотатки я вам показувала. Вони теж, як по мені, мають бути пастельні, щоб не різали в очі. Подивіться просто на ці шикарні кольори. Де це вам? От так. Такі. Тому рекомендую вам брати именно пастельні, не неонові. Далі давайте поговоримо про ручки. У мене є багато різних кольорових ручок. Допустим, ось такі от є перші. Це лайнери, ну, вони ручки, але як лайнери. Візьмемо давайте красну і ще якусь. У мене є красна ручка ще? Напевно, немає. Давайте, значить, порівняємо якісь рожеві. Допустим, в мене є ось така от з серденьком. І є рожева, давайте цю візьмемо. Лайнер проти звичайної ручки. Поїхали. Спочатку звичайна ручка. Написали щось. І тепер сразу же. Що тут? Не розмазується, да? Де тут? Де?
Оці ручки, звісно, хороші, але є, дивіться, які. От подивіться, просто зрівніть кончик. Ось тут. І є ще ось такі ось тут ручки. Ось вони. Тут, якщо ними будеш писати, через секунду все змиється. Ось розмито, хто не бачить. Тепер дивимося на накінечник цієї ручки лайнера. Ось такий от. Пишемо, зразу же проводимо. Нічого не стирається. Тому, звісно, більше я вам рекомендую ось ці от ручки, ручки лайнери. Але оці от ручки дуже, дуже добрі, оці от дуже хороші, класні ручки. Купляла в копієчці. А ці ручки класні по собі із-за того, що в них дуже перші класні кольори. А якщо їм дати пару хвилин висохнути, то ці ручки просто шикарні і, саме головне, пастельних. Неонові ручки в мене теж є або пару, або навіть один. Один набір, наверное. Якщо я знайду ще один, я вам покажу. Перший, ну, у мене є ось такий, звісно, набір. Мені кажется, всі ці ручки були у кожного. І от вони именно неонові. Зараз, де це? Вам показати їх. От, бачите, вони именно неонові. Просто зрівніть їх, да? Ось, тому далі, що я вам хочу порекомендувати, це декоративний скотч. Дивіться, ось, наприклад, такий от, да? Він бумажний. Це бумажний скотч, який можна відірвати руками. От, ми його приклеїмо. Ми його відірвали руками, бачили самі. Можна взяти ручку, щось на ньому написати навіть, да? Відірвати. А якщо ви берете скотч на основі, зараз я вам покажу, у мене теж такі є. На основі отакого, оці бумажні, а оці ось такі. Давайте я вам покажу. Щас. Де тут кончик? Підскажіть мені, будь ласка. Нашла. Ви їх руками. Зараз я відріжу, щоб не портити його. Він навіть ножницями іноді, але якщо такий от гарний, дивіться, ви його руками не розірвете. Ви його тільки потягнете, подивіться. Тому рекомендую вам брати, звісно ж, скотчі бумажні, на бумажній основі. Але оці от скотчі, вони дуже гарні і дуже хорошо клеяться для себе, тому я їх взяла. А так, взагалі, я беру бумажні скотчі, просто подивіться, да? Такий наборик.
Все відірвано руками, а я люблю ще, щоб именно скотчі деякі були небрежно відірвані. Далі, про що я вам хочу поговорити, це про коректор. У мене всі коректори мої ленточні. Вот, допустим, лапка, да? Вона ленточна. Вот, я її начертила, намалювала, і можна сразу же, да, написати там щось. Вот, допустим. Далі. Якщо ви візьмете жидкий коректор, в мене такого нема. Ви, по-перше, якщо ви будете, ви пишете от на уроці, да? Ви пишете на уроці, помилились там, да? І що вам робити, якщо ви помилилися, вам треба чекати, а ви пишете щось швидко, да? Ви, коли берете ручкою коректором, жидким коректором, ви берете його, по-перше, це все розмажеться. По-друге, воно дуже довго висихає. А якщо ви візьмете ленточний коректор, ось такий от, і такий просто раз, і зверху сразу же, там, та-та-та-та. Де там? Вон. Тому рекомендую вам именно ленточні коректори. У мене таких реально багато, от два. І отут ще в мене є коректори. Ще одна така лапка. Такий і отакий. У мене всього 5 коректорів, і вони всі ленточні. Тому рекомендую именно ленточні, вони просто моя любов. Ну, звісно, як кому, але я рекомендую від себе. Далі, про що я хочу поговорити, напевно, про наліпки. Дивіться, в мене є, допустим, наліпки, да? Такі от. Вони не дешеві і дуже добре всі клеються. Але в мене були колись такі наліпки, які просто вони не відклеюються, понімаєте? Тому не беріть, от вони були на такій, типу, бумазі, да? І вони їх отут, вони відривалися разом із бумагою. Не просто тако, а разом із бумагою. Тому наліпки теж не теж, ну, всі дешеві, вони не всі хороші, але є деякі дешеві наліпки, які просто шикарні. У мене це, допустим, ось такі от коти. І, напевно, ну, у мене тут ще деякі пачки такі от, щоб ви піймали, вони стоїли 7 гривень. Чи 9, я не пам'ятаю. Оці наліпки, вони коштували 30 гривень і вони дуже-дуже гарні.
Що це воно порвалось? Да, порвалось, ну ладно. Наліпки тут просто мега качественні. Купляла теж в Аврорі. І вони шикарні, подивіться, вони все добре тут відклеюються. Прекрасна клеєва частина. Так що можна знайти і хороші наліпки з хорошою клеєвою частиною і з хорошою ціною, з дешевою. Але якщо ви хочете якісь определенні наліпки і ви їх знайшли дешеві, але вони погані, краще просто переплатіть. От чесно, не жалійте грошей, якщо ви просто любите своє там хобі, чи ви просто любите всі ці наліпки складати, чи ось щось таке. Ще хочу вам порекомендувати деякі маркери. Дивіться, в мене є ось такі от. Да, получається, такий акриловий маркер. Давайте візьмемо всі красні, щоб я вам показала. Вот оцей от маркер, він був за 88, там набор був, да? І тут у нас 4 штуки набор за 88 гривень. Ось такий от наборчик із 4 штучок. Візьмемо красний. І наборчик за 55 гривень, теж акрилових маркерів, але їх тут 12, якщо я не помиляюсь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, да. І їх тут 12. 12 за 55 гривень, да? І 4 за 88. Давайте подивимося. Беремо теж червоний маркер. І поїхали. Ой, як це було? Отак. Дивіться. Тут він перекриває, правда ж, клітиночку? Правда? А тепер передивіться. Ну, звісно, не. Ні, він перекрив. Нормально так перекрив. А тепер подивіться, як перекриє цей. Подивіться, тут просто все видно. От зрівніть. За 88 і за 55. Я думаю, тут виграв за 88, тому в деяких речах просто краще реально переплатити. Ось. А на сьогодні це все. Тому підписуйтесь на канал, жміть на колокольчик, і я надіюсь, ви не попадетеся на ось такі от уловки, на які можна попастися. Подивіться, яка в мене естетика на столі. Ось так от все світиться, все красиво. Скоро буде уборочку, я вам буду знімати. І покажу вам ще дещо, що в мене. Ой, це що таке? Що воно таке? Що це таке? От так, наверное, да? Да. І скоро вам дещо буде дуже класне відео. І я думаю, ви мене давно не бачили, тому ось я. Дивіться, всім привіт.
Вот, тому скоро, скоро чекайте просто шикарне відео, ви дуже будете в шоці. А я всіх люблю, всіх чекаю на своєму каналі. Всіх дуже люблю, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на колокольчик, ждіть мої нові круті відео. Всіх до нових зустрічей, всім па-па, всіх люблю.